Це наше. Унікальний петриківський розпис наш. Малюнки усіх кольорів веселки здавна прикрашали стіни хатин Петриківки. Люди вірили, що цей красивий звичай несе в оселю тепло, радість і добробут. Малювали це диво пальцями, очеретяними паличками чи пензликами із вистриженої котячої шерсті. Фарби в данину виготовляли із природних матеріалів. До сажі, крейди, соку рослин додавали яєчний жовток, молоко вишневий клей. Але природні фарби недовговічні. Тому щороку у кожній домівці по-новому розквітали казкові птахи, розмає. Тя чарівних квітів листя полум'яні Кетяги Калини і Винограду. Петриківський розпис занесено до списку культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Це наше і це твоє. Із задоволенням представляємо вам конкурсні малюнки учасників. Висловлюємо щиру захопленість вашими роботами і впевненість у тому, що найталановитіші в світі діти наші. Це наше і це.